Хорошо?
Да, все хорошо. Хочу навчити вас, як правильно їсти чебуреки. Зараз ми будемо їсти сирний чебурек. Тільки він трошки гарячий. Треба, напевно, трошки подути. <laughs> Беремо акуратно ножом, ріжемо його. Дольками можна, можна на половинки, але головне не пальці. Відрізаємо ще кусочок. Ну, якщо не виходить, то давайте будемо рвати, так буде, мабуть, смачніше. Боже, як сир тянеться, яка смакота. Боже, що це руки не слухаються? Боже, який смачний. Наверно, треба сочком запити. Буде дуже-дуже смачно. Десь в мене тут стаканчик був. Десь. Ладно, будемо без стаканчика. Наверно, буду так. Буває і таке. Наверно, треба повитиратися трошки. Десь були салфеточки в мене. А, от вони. Ой, щось. Боже, боже. Як добре. Трошки спачкала футболку, але нічого. Якось воно буде. Трошки успокоїла свої руки. Можна продовжувати. Давайте я вам покажу, як скручувати рулетиком, макати в соус і дуже смачно їсти. Вибачте, я просто питаюсь трошки підтертися, запачкалася. От. Беремо рулетиком, боже, салфетку. Ну як можна <laughs> салфетку не забрати? Боже, боже, скручуємо рулетиком. Ой, соус забула відкрити. Боже, забула відкрити соус. Боже, де ж то мій соус? Все, скручуємо рулетиком. Ну що? Ну що це таке? Зовсім не слухаються руки люди. Що це має бути? Так, взяли соус, макаємо. Макаємо в соус і тако класно кусаємо. Боже, яка смакота. Клас. Я вам советую. Дуже.